А ви знали, що люди ніколи не були у космосі? Астронавти на МКС і навіть астронавти, які висаджувались на місяці, ніколи не були у відкритому космосі. Але як таке можливо? Формально границя нашої атмосфери знаходиться на висоті 10 тисяч кілометрів, а на висоті 100 кілометрів від поверхні Землі є так звана лінія Кармана, яка є умовною границею між атмосферою та відкритим космосом. Але крім цього, у Землі є зовнішня оболочка атмосфери під назвою геокорона. Раніше вважалось, що верхня межа геокорони становила близько 200 тисяч кілометрів, де тиск сонячного випромінення виявлявся сильнішим гравітації Землі. Проте, проаналізувавши дані з космічного апарату Соха, вчені дійшли висновку, що вона набагато вище, а саме 630 тисяч кілометрів від поверхні Землі. Місяць знаходиться на відстані майже 400 тисяч кілометрів, а значить, що жодна людина ще досі не перебувала у відкритому космосі.